У Бєлгороді в день 7 лютого лунала повітряна тривога. Про вибухи в місті повідомляли місцеві пабліки.
Там прилет был.
Пізніше стало відомо про кілька прильотів. На території одного з промислових підприємств виникла пожежа. Ракета потрапила до котельні заводу ЗБК номер 1 та цеху металовиробів, пишуть телеграм-канали. Також повідомлялися про прильоти на інших вулицях міста. Зокрема, один із боєприпасів вибухнув на території вітамінного заводу. Осколками посікло адміністративну будівлю та автомобілі на вулиці. Один із боєприпасів потрапив прямо в будівлю заводу, уточнює телеграм-канал «Попіл». Крім того, у мережі з'явилися кадри, на яких білгородці в паніці біжать до укриття. Люди публікують відео із переповненими сховищами. Без лавок і світла вони змушені стояти до кінця тривоги. До того ж, самі білгородці ці укриття використовують як туалети.
Начинается бомбежка, а нужно в укрытие бежать. Вот идешь такой, идешь, идешь, оп, а тут
Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив, що над Бєлгородом і Білгородським районом спрацювала система ППО. Нібито збито 7 повітряних цілей на підльоті до міста. За попередніми даними, є двоє постраждалих. У Білгородському районі різні пошкодження виявлено у двох приватних домоволодіннях та на території одного підприємства.